Народ ідентифікується двома цінностями. Одна цінність – це земля, на якій народ живе, і друга цінність – мова, якою він розмовляє. Якщо народ має ці дві цінності, от, значить, це народ, який відбувся. Це, можна сказати, це справжня нація, в якої є майбутнє, от, і це нація, яка буде жити завжди. От. І я от хочу ще згадати вірш, який мене мама навчила, ну, напевно, коли мені було ще років 5. От. Ну, я всього не пам'ятаю, але трошки скажу. Мова рідна, слово рідна, хто вас забуває, той у грудях не серденько, але камінь має. От. Це вірш української поетеси Уляни Кравченко.